Чоловіки 25+, бусифікація для вас – це були квіточки. І будете ви скоро скучати за ТЦКшниками, як за кращими друзями. Тому що сьогодні відносно вас готуються дуже серйозні і дуже важливі заходи щодо вашої мобілізації, які прямо зараз дізнаєтесь.
Однак я переконаний, що іншого шляху, ніж створення повноцінної системи юстиції, у нас немає. По-перше, це найкращі практики на сьогоднішній день, які існують в країнах НАТО у тому числі.
Дивіться, бусифікація відбувалася на вулиці, коли вас зупиняли, перевіряли документи, потім починалися іноді порушення прав людини, по дорозі до ТЦК там ви попадали в той розшук, хоча там не підстав не було, і до цього ви ніколи в житті в тому розшуку не були. Були моменти, питань нема. Але це було на вулиці, і це була доля випадку. А як ви відноситесь до того, якщо тепер вас будуть бусифікувати не на вулиці під час перевірки документів, а видьоргувати з ваших домівок? І ще після цього видьоргування невідомо, чи будуть на місці ваші цінності, які там лежали десь. Саме цікаве, що це будуть робити не ТЦКшники. Хто і що буде скоро робити, зараз ви про все дізнаєтесь.
Однак я впевнений у тому, що іншого шляху у нас немає, і ми прийдемо до того, щоб ухвалити ці законопроекти.
Справа в тому, що ви всі вже бачите, як зливають ТЦК. Я не кажу там про вибухову цю хвилю, що там відбулася там тиждень тому. Воно сьогодні в Рівненській області під час перевірки документів дали трошки пілюль ТЦКшникам, да набуцили на цілу 121 статтю «Тяжкі тілесні». Це вже щодня, це норма. Ми навіть вже не дивуємося, що ТЦКшників сьогодні трошечки, ну, скажімо так, розумієте, що відбувається. Так само ми бачимо, Верховна Рада щось там приймає проти цих ТЦКшників, все на місце будемо ставити, що чемно вони там поводились. Питань нема, зрозуміло. Я вже давно кажу, що це відіграна карта, тому що саме цікаве попереду. В гру буде вводитись новий козир. І такі, знаєте, більш міцний, ніж ТЦК, повірте, більш підлий і більш підступний. Зараз дізнаєтесь, який.
Чи не буде перейменовано згідно законопроекту або згідно планів парламенту оця ВСП в військову поліцію, в ВП? Одну буквочку викреслюємо і от отримуємо новий орган. Так це бачать законодавці?
На фоні цього всього зливу ТЦК ми бачимо, як сьогодні будь-яким чином на фронт хочуть затягнути молодиків 18-25 років, по суті дітей.
Що буде у нас і мобілізація з 18 років, просто одразу це було б дуже негативна реакція всередині суспільства, тому такий проміжний варіант. Тобто давайте спробуємо заохочити матеріально, ну не вийшло, тоді не матеріально, а мобілізаційно заохочимо.
Мільйон гривень їм дають, правда, помісячно, через командира, і невідомо там, якщо з ним щось случиться через місяць-два, чи отримає він ще якусь виплату, але заманюють цим мільйоном. Більше того, ті молодики, які вже зараз у війську, їм також будуть цей мільйон давати.
Але якщо говорити про повномасштабне вторгнення, то виплата одноразової грошової винагороди у розмірі 1 мільйон гривень передбачена тим військовослужбовцям рядового, сержантського та старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до 25 років ще до того, як нові умови контракту набули чинності.
А тепер подумайте, якщо будь-який спосіб на фронт затягують дітей, невже ви думаєте, що чоловіків 25+ просто так залишать нетронутими? Бусифікація відійшла, вже ніхто не буде мобілізувати насильно. Ні, ви помиляєтесь, тому що 25+ – це саме міцний і саме цікавий для ЗСУ, це і є той ресурс, на який сьогодні розрахована мобілізація. Повірте, тільки цей ресурс. Дітей не вистачить. І жінок не вистачить. 25+. І от сьогодні замість ТЦК з'явиться новий орган, який буде мати набагато більше повноваження. І більше того, цей орган буде керуватися не підзаконними актами, а законом. І знаєте, що це за орган?
Нам потрібен дієвий орган військової поліції. Для цього ми на базі ВСП зі спеціалізованим штатом, зі спеціалізованою структурою, зі спеціальним порядком формування вже військової поліції створюємо саме ВП військову поліцію і говоримо, що вона буде мати право на проведення оперативно-розшукової діяльності, а це дуже важлива компонента для того, щоб на стадії до того, як злочин навіть буде вчинено, для того, щоб попередити злочин, для того, щоб не допустити, щоб він був учинений, цей злочин.
Якщо чоловік попадає в розшук, а як він в розшук попадає, ви знаєте. Хвилина, і ви вже в розшуку там.
Нам потрібен дієвий орган військової поліції. Для цього ми на базі ВСП зі спеціалізованим штатом, зі спеціалізованою структурою, зі спеціальним порядком формування вже військової поліції створюємо саме ВП військову поліцію і говоримо, що вона буде мати право на проведення оперативно-розшукової діяльності, а це дуже важлива компонента для того, щоб на стадії до того, як злочин навіть буде вчинено, для того, щоб попередити злочин, для того, щоб не допустити, щоб він був учинений, цей злочин.
І потім на підставі оцього, що ви в розшуку, до вас приходять додому, кажуть, ми прийшли з обшуком.
Тому що є підстави вважати, що тут переховується ухилянт. Заходять до вас в оселю, вас затримують.
В рамках цих законопроектів і нашого комітетського ми пропонуємо, щоб вони мали право виконувати окремі слідчі дії за дорученням слідчого або прокурора.
А ще мені цікаво, а як ці обшуки будуть проводитись, ви розумієте? Тому що навіть коли сьогодні проходять обшуки в кримінальних провадженнях, дуже багато питань виникає. Ось у півроку я навіть відео робив, де прокурор грошей накрав. Робив обшук і там мільйон гривень у людини забрав під час обшуку, потім десь ховався. Поймали прокурора. Так це прокурор, а це військова поліція. Це ж будуть розуміти, поліцейські ще й військові. Це така, знаєте, суміш ТЦКшників з поліцією. Як будуть проводитися ці обшуки, як вони будуть фіксуватися, і які речі залишаться після цього обшуку на своєму місці? Гроші, цінності і так далі.
Але який ваш прогноз, коли все ж таки з'явиться в Україні військова поліція, ну і військові суди?
Я дуже сподіваюся, що законопроект про військову поліцію буде ухвалений найближчі місяці, і ми зможемо до кінця року розпочати процес формування нового правоохоронного органу.
Робіть висновки і думайте, що далі буде. Підписка, лайк.